Сьогодні покажу вам, як пошити сумку з такого корду макраме 3 мм. Дуже мені подобається працювати з таким тоненьким шнурочком. Гарні вироби з нього виходять, достатньо м'якенькі, можна їх згинати і гарну форму тримають. Ось таку основу сумки я вже пошила. Покажу вам, як я це зробила. І далі сумочка в мене буде на замочку блискавці. Оформлю я цю блискавку ось таким чином, вже прошила дві бокові частинки, які будуть пришиватися до основи сумки. По краях будуть ось такі клапани, на них буде триматися ручка. Те, як починати працювати з кордом, ви можете побачити на каналі. Вже відео з виготовлення сумки з такого шнурочка вже є. Там є основні моменти, які я використовую під час роботи зі шнуром. А ця сумочка вже другий варіант, просто покажу, як зробити таку форму. Все починається з ось такої основи, прошиваємо такий овал, а далі просто трошечки піднімаючи цей овал, починаємо крутити навколо лапки швейної машинки, і виходить така форма. Щоб зробити більшу частину, ви можете більше прошити, дно зробити більшим і тоді вже починати крутити вже більшу частинку. У вас сумка буде більша. Я захотіла зробити таку невеличку, щоб скласти туди телефончик, ну там якісь помаду, і більше мені не потрібно нічого туди складати і носити важкого. Тому вона в мене маленька. Нитки я підібрала в колір, тому ниточки, якою я шию, майже не видно. Буду шити на швейній машинці. Строчка трикутник, такий зігзаг, все те ж саме, що в попередній сумці, але різниця, що це інша модель. А працювати з кордом таким самим чином. Зараз покажу, як я виготовляю ось таку частинку сумки. Зараз я зроблю заміри, скільки мені потрібно. Спочатку взяти корду, я міряю по дну сумки, яку я вже виготовила основу, десь 10 см. Проділа ниточку, за якою буду розвертати, і складаю вдвоє. Потім розвертаю ниточкою до себе, близенько-близенько складаю шнур і починаю прошивати зігзагом. Буду розвертати, прошию ось таку частинку дна, потім буду вже піднімати. Покажу вам, як піднімаю ось таку основу, начебто мисочка або капелюшок.
Відрізаємо. Маємо вже декілька таких ниточок, за які ми будемо розвертати, і продовжуємо роботу. Вам треба знайти початок і будемо ось так загортати. І вже прошивати по такому лабіринту. Це така найкропітливіша робота спочатку, далі все йде легко-легко. На початку все не так зручно, як може здаватися, але з часом, з роботою ви стаєте більш впевненіші в своїх діях і в виготовленні такого виду діяльності. Слідкуйте, щоб шнур лежав у вас рівно, нічого не перекручувалося. Якщо щось пішло не так, ти щось перекосилося, можете відрізати нитку, виправити і почати працювати далі. Встановлюємо голку, там, де ви зупинилися, продовжуємо. Прошиваємо потрібну частинку донишка. Зараз на зразочку ось такого донишка я покажу, як я буду підгортати оці бокові частинки, щоб сумка перетворилася на таку глибоку об'ємну миску. А зроблю я такий маленький гаманець, міні-сумочку, і покажу вам. Дивіться, все відбувається так, як попередньо ми шили ось цю плоску частинку, але потім треба підіймати ось так, ось так і підкручувати в процесі роботи ваш корд. Зараз покажу, дивіться уважно, щоб нічого не пропустити. Піднімати цю частинку вже можна починаючи з плоскої частини, не з закругленої, яка йде по краях, а з ось цієї плоскої частини. Ставимо голку. Бачите, як я піднімаю? Ось так. Не плоско лежить по плостині, та, цьому столику на машинці, а ось так піднімаю долонькою. Продовжуємо піднімати. Бачите, як в мене проходить тут ціла долоня.
Це донышко піднімається, ми його піднімаємо чим вище. І слідкуємо, щоб не було ніяких тут отворів. І обов'язково, щоб ваш корд не перекручувався. Це виглядає досить важко, а насправді це не важко і легко. І вже коли перше коло вже зроблено, то вже форма вся тримається вже ось так самостійно. Але ви продовжуєте підтримувати долонею, і все буде як треба. Може статися так, що десь не пройшла ваша голка, да? Тому відрізаємо і повернемося в це ж саме місце, щоб прошити цю частинку. Можемо подивитися вже, як згинається ця частинка. Ось вже донышко видно, такий човник. Не хвилюйтесь, якщо щось часом раптово сталося, можна завжди зупинитися, відрізати нитку, подивитися і перешити. Шиємо таким чином стільки, скільки вам буде потрібно. Орієнтуйтесь вже на свій власний смак. Шиємо, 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 поки у вас не буде потрібний розмір. У мене вже достатньо такий великий човник, але для глибини гаманця мені ще замало. Це буде внутрішня сумочка в сумочці. Ну все, я шию далі. Зустрінемось, коли я буду виготовляти ручки для сумки. Коли потрібна частина роботи вже прошита, відрізаємо корд і робимо закріпку машинкою. Цей внутрішній карманчик може слугувати як чехол для окулярів, так як і гаманець. Тут буде кнопка магнітна, щоб вкладати цей маленький чехольчик в серединку вашої сумочки. Або зараз моєї. І покажу вам, як зробити ручку. І як зробити оцю частинку, яку я прошила. Я приметала її булавочками до блискавки. І треба буде прошити. Але попередньо, щоб не міняти лапку для пришивання замочка блискавки, зараз відміряю довжину ручки, яка мені буде потрібна, 1,30 м, і прошию 2 чи 3 рази. Як ви можете вирішити, яка ширина ручки вам потрібна. Ось тут в мене раз, два, три, 5 складань.
Ширина ручки. Ну, в принципі, нормально. Більше може бути 6 складань, але не занадто широка, бо буде не так гарно, вона не пластична, буде десь стирчати, тому 5-6 складань на корді 3 мм буде в самий раз. 5-6 витків. Відміряємо 1,30 м. Чого так? Навіть більше треба 1,50 м, тому що треба буде її підгорнути ось так. І в мене вона буде кріпитися ось тут, так вона буде подовжена, а далі буде йти одинарна ручка. Тільки спочатку вона буде така подвійна, тому навіть 1,60 м. Відміряємо 1,60 м, згортаю вдвоє і починаю шити зігзагом. Строчка зігзаг. У мене поки що шнур іде в два складання, потім заверну і зроблю в 6 складань. На початку зручно тримати ось так, направляєте шнур під лапку, і він гарненько поруч шнур один з одним лягає і прошивається. Хотіла сказати вам про те, що шнур, коли він ось замотаний в такій бабіні, він досить-досить міцно там замотаний. І коли ви його розгортаєте, він є ось такий деформований. Тому для того, щоб пришити цей шнур до ручки, яку ви виготовляєте, або взагалі працювати зі шнуром, треба його відмотувати, щоб деякий час він полежав, відпочив від того скручення, яке було в нього в бабіні. Бо, бачите, який він трошки перекручений, і він тоді лягає нерівно. На початку бабіни, там, де немає такого щільного скручення, він гарненький, кругленький. А чим ближче він вже до закінчення бабіни, там він вже ось такий весь скомканий, змотаний, зім'ятий, увесь в зморшках, ну, тобто трошечки втомлений. Тому ви його розмотуєте хоча б метрів 5 попередньо перед тим шматочком роботи, який ви плануєте зробити, і хай він відпочиває. Зробила я 6 мотків, ну, 6 таких смужечок зшила разом, і ручка в мене готова. Відрізаю зайве зараз, закріплюю і будемо пришивати блискавку. Такий гарненький, широченький, мені подобається така ручка. Міняємо лапку, ставимо пряму строчку. Лапка у вас має бути для пришивання блискавки. Тут є права і ліва сторона. Ставите лапку тою стороною, яку зараз будете прошивати, і пришиваємо блискавку.
Спочатку ви можете обрати сторону, яка закривається, бігуночок протягнути в закритий стан блискавки і шити ось тут. Попередньо потрошечку прибираючи голочки. Робимо закріпку, опускаємо лапку. Слідкуйте, щоб ниточки ніде не заплутувалися. Тепер залишаємо голочку в лапки, піднімаємо лапку, відкриваємо блискавку, знову опускаємо лапку і продовжуємо шити. Блискавка пришита, дуже все міцно. Те ж саме робимо з іншої сторони. Слідкуйте, щоб нитка не випала з голки. Для того, щоб нитка не випадала з голки, треба залишати великі шматки нитки після відрізання попереднього відрізку. Не забуваємо, піднімаємо лапку, закриваємо блискавку, продовжуємо. Відрізаємо всі хвостики. Ось така красива блискавка. Має таку окантовку. Знову міняємо лапку, продовжуємо роботу. Зараз я буду пришивати оці деталі до сумки. Розміщую рівно-рівно по центру ці частинки. Ви можете поставити якісь кнопочки, щоб було красиво, якісь гудзички пришити. Але основна частина має бути прикріплена міцно. Якщо висота лапки дозволяє вам пришити, пришиваємо на машинці. Я прошила, в мене все добре. Шию іншу сторону. Бачите, як охайно. Висота має бути та сама, глибина ось цих петелечок. Тому уважно все спочатку проміряйте, а потім вже пришивайте. Можна скласти ось так, щоб перевірити, щоб було і справа, і зліва симетрично. І висота петельок теж була однакова. Відрізаємо всі хвостики, щоб ніде нічого не стирчало. І зараз буду пришивати сюди блискавку. Закріпила я в цій частині шматочок з блискавкою, голочками сколола і зараз буду пришивати вручну. Тут занадто товстий шар корду. Спочатку до цих клапанів пришиваю, а потім вже буду по краю сумки. Мені вже дуже подобається форма сумки. Можна сказати, що я давно мріяла про таку невеличку сумку, і моя мрія здійснилася.
Досить легка сумочка і гарно тримає форму. Підклад я не буду в неї додавати. Ви можете в свою додати, якщо вам захочеться. Все, голки можна витягнути, бо можна випадково поколотися. Зараз цю блискавку трошки заправлю, підшию. Ви можете взяти блискавку в колір до своєї сумки. Я обрала таку блакитну. Мені сподобалась дуже золота металева частина блискавки, і блакитний колір мені теж підійшов. В глибині в мене вже пришито. Зараз буду пришивати ближче до країв. По одній лінії намагаюся шити. Але, чесно вам скажу, якщо у вас нитка підібрана в колір вашого корду, то все буде зручно і не буде видно ту ниточку, якою ви працюєте. Що у вас, можливо, десь так само, як в мене ось тут сталося, що початок корду був і він трошки рихлий. Можна його теж зашити зараз, щоб нічого не сипалося під час експлуатації вашого виробу. Якщо вже занадто таке тверде, можна чимось підтовхнути голочку. Я це зробила ножицями. Ви можете вдягнути щось на палець і протягнути. Майже все. Роблю закріпочку. До основи сумки пришиваю ось цю частинку, на якій є блискавка. І відрізаю. З іншої сторони зроблю те ж саме, і тоді вже пришию края сумки. Бокові частинки готові. Цю частинку я вже теж прошила, зараз покажу вам, як я це робила. Через верх з'єдную края і прошиваю. Прокладаю стібки поруч. Коли тримаю цю сумку, вона вже відчувається, що має форму, така дещо вже має вагу. Дуже класно. Можна таким чином навіть бананку зробити, не через плече сумочку, а на поясі, щоб носити. Просто трошки інше кріплення їй треба буде. Теж буде дуже красива форма і дуже зручна у використанні. Закінчую я роботу, закріплюючи голочку всередині виробу. Декілька стібочків разом і готово. Ось така сумка. Правда ж чудово? Гарна форма, маленька, міцна, надійна. Ось до неї ручка.
В попередньому відео про роботу з таким кордом я показувала, як сплести ручку. В цьому відео вже ручка виготовлена, і я планую її ось так закріпити. Буде така декоративна частинка. Я буду носити цю сумку через плече, тому продіваємо зі двох сторін в одну сторону, тут кріпимо ось так, а тут ось так. Тоді у вас не буде перекручена частинка на плечі. І зшиваю. Зшиватиму я теж вручну. Ви можете поставити якусь кнопочку, якщо у вас є можливість це зробити. Я, можливо, з часом теж поставлю щось красиве, якусь прикрасу, а поки що залишаю так. Якусь підвісочку можна сюди повісити. Міцненько зашиваю такою крапочкою, да, в одному і тому ж самому місці. Роблю таке кріплення. Відрізаємо і з іншої сторони. Будьте впевнені, що у вас однакова довжина кріплення. Сумочка готова, але ще не готова частинка, яка називається, яку я назвала гаманець. Я зроблю їй такий замочок на магнітиках. Встановлюємо магніти у отвори між шнурочками. Розгинаємо вусики. Вам, можливо, знадобляться якісь засоби допоміжні, плоскогубці, круглогубці, що у вас є. Я спочатку так встановлю, а потім вже більш міцніше загорну. Коли перша частинка вже встановлена, ви магнітите другу частинку і проколюєте вже на іншу сторону. Так само вусики загортаєте. Не дивлячись на те, що магніти такі легенькі, маленькі, вони добре тримають. І якщо ви туди складете ключі або окуляри, все буде триматися. Рівномірно все це встановлюємо. Коли ставите два чи більше частин замочків, обов'язково слідкуйте, щоб ніде не пузирив ваш виріб, щоб все було рівномірно.
Перевірила, все закривається. Ось така гарна сумка в мене вийшла. Вона добре тримає форму, зручно розстібається. З сумки можна дістати цей гаманець, або окуляри можна туди складати, або косметику, все, що буде вам потрібно, туди скласти, щоб воно не загубилося. Складаємо, закриваємо блискавку. Сумка вийшла через плече, дуже зручна м'яка ручка. Ось така красива, міцна, тримає гарну форму. Раджу вам зробити собі, пошити таку гарну сумку. Дякую вам за увагу і підписку. І, звісно, вподобайки! До зустрічі в нових відео. До побачення!